Ми сьогодні будемо згадувати, тому що права забути ми не маємо. Попри те, що ми сьогодні радіємо, що росіян тут, в Бучі, в Ірпені, в Гостомелі, в Іванкові нема, але ми чітко маємо пам'ятати їхні злочини. І ось сьогодні тут, в арт-галереї, ми стоїмо з Андрієм Нєбитовим, заступником голови Національної поліції України, на тлі світлин, які вчора бачили представники усіх країн світу. Руслан Стефанчук проводив вчора екскурсію і показував злочини росіян, наслідки цих злочинів. Пане Андрію, і у мене тут відразу питання до вас, тому що ми перед ефіром пройшлися по кожній світлині, і, по суті, ви е, сказали, що ось це працювали конкретно поліцейські, ось це конкретно волонтери, ось це все наслідки росіян. Ви тоді, три роки тому, були не просто спостерігачем, як зараз ви тоді приймали рішення. Які рішення були найскладніші? Ви не мали діяти емоціями, попри те, що емоції тоді вирували через край.
Насамперед, мабуть, для всіх управлінців було дуже складне рішення. Саме складне рішення для нас – це щоб не ризикувати життям і здоров'ям людей, що, на жаль, в цій страшній війні фактично неможливо. Я, я задоволений тим рішенням, що нам, ми не передали ворогу жодної одиниці вогнепальної зброї поліцейських, ми не зробили неможливим масове оточення поліцейських і потрапляння їх в окупацію. Жоден поліцейський Київської області не став на бік ворога, не став з ним співпрацювати, хоча були і ті, які потрапили в полон. І, наприклад, Василенко В'ячеслав з села Шевченкова Броварського району до теперішній час вважається безвісті зниклим. Складні рішення було і під час виконання бойових завдань, які перед нами ставили керівництво Сил безпеки і оборони, але в результаті вони всі виконані, і те, що сьогодні немає ворога на теренах Київщини, каже, що вони виконані успішно.
Один з важливих моментів тоді, під час окупації, була евакуація. І тоді всі діяли разом. Поліція, волонтери, чиновники, військові, всі разом. Мені нещодавно одна жінка сказала, і скільки ми так протримаємося ще разом? Ви, волонтери, працюєте, а держава... Я кажу, волонтери працюють разом з державою. І ми вже тримаємося на сьогодні тисяча сто тридцять три дні Великої війни, не кажучи вже про десять років. І так буде до безкінечності, допоки ми не виборемо себе. Скажіть, будь ласка, а як воно тоді було все організувати? Евакуація – це надзвичайно складно. Десь не було зв'язку, десь неможливо було дістатися до людей.
Да, ви вірно кажете, дуже складне було це питання організації евакуації. Дуже багато людей залишилося в окупа-, в окупації, і це була, мабуть, наймасштабніша проблема з часів Чорнобильської катастрофи.
Бо в Київській області дуже багато людей. І тоді за керівництвом військової адміністрації, ви вірно кажете, волонтери, Державна служба з надзвичайних ситуацій, медики, приватні підприємці, було організована ця евакуація автобусами. Хочу нагадати, що попри домовленості уряду з Російською Федерацією, дуже часто я свідок цього, коли наші колони обстрілювали і поверталися обратно, кажучи людям, які зібралися на евакуацію, що український уряд за вами не приїхав, і підганяючи їм інші автобуси, які вивозили їх до Росії і Білорусі, і де вони після фільтрації потрапляли або до гуртожитків, або до таборів, або до навіть в'язниць. І так підступно діє ворог, тому тривала евакуація і приватними автівками. Національна поліція ставила перед собою завдання не допустити на територію, яку контролював Київ, в столицю, це мародерів і, звичайно, диверсантів, які під виглядом біженців могли потрапити на територію столиці. Ну і, звичайно, ми працювали на збір інформації, особливо про людей, які з тих чи інших причин залишилися в окупації, які залишилися без медикаментів, без харчування, без палива. І тому одне з наших основних завдань – це було доставляння на окуповані території палива, їжі і, звичайно, питної води.
Якщо говорити про кількість вбитих, покалічених, зниклих безвісти на зараз, три роки, вчора ми говорили, день як три роки звільнення Бучі, а на зараз, конкретно по Бучі і конкретно по іншим містам Київської області, чи є вже повна зведена статистика? Якими цифрами ви володієте?
На сьогоднішній день можу вам сказати, що на території Київської області знайдено тисячу триста вісімдесят одне тіло нашого громадянина, які загинули під час окупації. На теперішній час можу точно стверджувати, що більше тисячі людей загинули саме від вогнепальних поранень і мінно-вибухових травм. Всі інші люди загинули внаслідок взагалі відсутності або неналежної медичної допомоги в окупації під впливом ворога. Сьогодні можу сказати, що залишається сто п'ятдесят шість тіл людей, які знайдені, вони не ідентифіковані. Нагадаю вам, торік це була цифра сто вісімдесят, тобто двадцять чотири тіла за рік вдалося ідентифікувати. І на теперішній час на території Київської області вважаються зниклими безвісті за особливих обставин двісті шістдесят чотири людини, доля яких поки невідома, і Національна поліція вживає всіх заходів для встановлення їх місцезнаходження або їх долі.
Національна поліція. Давайте зараз в свідомості наших глядачів зробимо такий алгоритм. Хто конкретно розслідує злочини росіян? Хто конкретно, які підрозділи? Як збираються докази після звільнення? Наскільки це складно, коли вже минуло три роки? Тому що, ви кажете, лишилися неідентифіковані тіла.
Тут є надія на те, що їх буде реально ідентифікувати? Чи є певний термін давно, придатності і давності, і ви скажете за два роки, все, ми не змогли. Тобто вже минуло там п'ять років. Тобто оці моменти, скажіть, будь ласка, пане Андрію.
На той час Національною поліцією, де й всіма правоохоронними органами ми розуміли масштаби скоєних злочинів. Це майже половина території Київської області. Тоді за рішенням керівника Національної поліції Ігоря Клименка було прийнято рішення щодо відкомандирування частини підрозділів до Київської області для швидкого збору доказової бази. Хочу сказати для ваших телеглядачів, що працювали і слідчі Головного слідчого управління Національної поліції, і поліції Київської області, і міста Києва, і Державного бюро розслідувань, і, звичайно, Служби безпеки України. Ми розуміли, що ми повинні якнайшвидше зібрати докази, які допоможуть нам звинуватити росіян у скоєнні жорстоких воєнних злочинів. Ви пам'ятаєте, напевно, що ми залучали і міжнародних експертів, фахівців, і мали на меті, мали дві, дві меті. Саме це перше, це щоб вони допомогли нам практично з урахуванням їх знань, новітніх технологій, здобуття цифрових доказів. І, звичайно, щоб вони на власні очі побачили ті злочини росіян, які відбулися на території Київщини, а далі вже безпосередньо вони можуть доносити цю інформацію своїм урядам і своїм громадянам. І пам'ятаєте, що саме після цього дуже багато європейців, представників різних урядів світу, президентів поїхали саме в Київську область подивитися на власні очі, що відбулося, що витворяли росіяни під час окупації з цивільним населенням. На сьогодні можу вам вже сказати, що на території Київщини у результаті такої співпраці ми викр... задокументували п'ятнадцять місць масових поховань наших людей. І найбільше це було в Бучі. З дванадцяти братських могил ексгумовано сто шістдесят дев'ять тіл українців. От у вас тут світлина, будь ласка, то якраз робота Національної поліції, яка відбувалася в Бучанському районі, безпосередньо в місті Бучі, під час, під час ексгумації тіл із братської могили біля церкви Андрія Первозванного. Сьогодні можу сказати, що задокументовано на території Київщини сім катівень. Три самих відомих – це ті, які були розташовані, дві у місті Буча, це дитячий табір «Променистий», де було вбито п'ять чоловік і закатовано. Це перетин вулиць Яблунської і Склозаводської, де знайдено тіла шести людей, які були закатовані і вбиті. І це село Шевченкове, де в підвалі Броварського району виявлено тіла шести чоловіків, які теж були застрілені.
І за результатами нашого розслідування все, вже на сьогодні тільки головним слідчим управлінням оголошено вісімдесят дев'ять підозр, п'ятдесят одне кримінальне провадження вже спрямовано до суду і розглядають ці справи заочно. Хочу сказати, от тільки по Бучі, де ми з вами знаходимося, Національною поліцією ідентифіковано більше двох з половиною тисяч росіян, які причетні до знущань над цивільним населенням і скоєння злочинів. Вже на сьогодні по Бучі тридцять чотири підозри оголошені встановленим фігурантам, сімнадцять обвинувальних актів направлені до суду за вбивство дванадцяти українців під час окупації. І хочу сказати, взагалі по Бучі вже розкрито сімдесят два вбивства, які відбулися за цей жахливий березень місяць, і тридцять фактів знущання, знущання над людьми, коли їх тримали в нелюдських умовах, їх викрадали, їх тримали без їжі, їх катували струмом, їх били палками, тобто знущались і поводилися з ними жорстоко. Такі факти продовжує розслідувати і розкривати Національна поліція поряд у співпраці і з Службою безпеки України, і з Державним бюро розслідувань, і, звичайно, з Офісом Генеральної прокуратури. Це кропітка, складна робота, але вона дуже важлива, щоб наші докази були беззаперечними навіть під міжнародною спільнотою.
Важливо відзначити, зрозуміло, що сотні злочинів і більше тисячі вбитих і закатованих, але важливо відзначити, що є росіяни, які уже судять очно, які потрапили в полон на Луганщині, на Донеччині, на сході України і виявилося так, що вони причетні до злочинів в Бучі і їх судять уже очно. Пане Андрію, ну не знаю, наскільки доречно в таких умовах ми стоїмо на тлі цих страшних світлин питати вас про перемогу. Я припущу, якщо скажу, що для вас це коли кожен злочинець його знайде покарання. Напевне, це теж один з моментів перемоги. Але ви додавайте.
Я вам скажу так, для мене перемога особисто те, що ми в двадцять другому році всі об'єдналися і зберегли нашу державність і нашу націю, нашу самоповагу і самовизначеність. Це головна перемога будь-якої країни. А якщо моє професійне, ви вірно кажете, що кожен злочинець повинен бути покараний. І я сподіваюся, що коли ми живемо в сучасному суспільстві, в суспільстві цифрових доказів і сучасних технологій, я сподіваюся, що так не буде так тривало, як після Другої світової війни, а все ж таки воєнні злочинці, вони будуть покарані значно раніше за допомогою всієї міжнародної свідомої спільноти.
Дякую вам. Заступник голови Національної поліції України Андрій Нєбитов зараз був тут, в Бучі, зі мною. Ми знаходимося неподалік Центрального парку, з вікна бачимо, як гуляють люди. Зараз геть інше життя, але розуміємо всіх тих і співчуваємо всім тим, хто втратив тоді, три роки тому, своїх рідних, друзів, знайомих. І, звичайно, ми мріємо про одне. Ці думки вчора лунали на міжнародному саміті в Бучі. Зло має бути покаране. І це один із важливих моментів перемоги. Аню, Максиме, я повертаю вам слово.